Іван Карпенко-Карий. Справжнє ім'я та прізвище Іван Тобілевич. Іван Карпенко-Карий народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівці, тепер село Веселівка Кіровоградської області, у сім'ї управителя поміщицького маєтку Карпа Тобілевича, вихідця із дрібнілої дворянської родини, який викупив із кріпацтва свою майбутню дружину Євдокію Садовську. Ця родина дала Україні трьох братів, відомих під псевдонімами Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський і Панас Саксаганський, і сестру Марію Садовську-Барілотті. Усі вони стали відомими артистами театру корифеїв, про який йтиметься далі. Іван на відмінно закінчив Бобринецьке повітове училище. Коли в Бобринці почав працювати драматичний гурток, він відвідав його і настільки захопився театральним мистецтвом, що якось подолав пішки п'ятдесят три кілометри до Єлисаветграда, щоб подивитися Наталку Полтавку Івана Котляревського і Отелло Вільяма Шекспіра. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Іван Карпенко-Карий разом із Кропивницьким організували аматорський театральний гурток у Єлисаветграді, нині місто Кропивницький. За його участю були поставлені п'єси Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка і Миколи Гоголя. Найяскравіше його сценічна майстерність проявилася в п'єсах «Хазяїн» і «Сто тисяч». Іван Карпенко-Карий помер п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року в місті Берліні від невиліковної хвороби. Похований за його ж заповітом біля хутора Надія, нині Державний заповідник музей Івана Карпенко-Карого «Хутір Надія».